Скільки потрібно часу, щоб відчути зв'язок свого тіла і природи? І через цей зв'язок очиститись, вилити негативну енергію. Дерева її переробляють, природа її восприймає так, як треба, як просто енергію. Тому що люба енергія – це просто енергія. Ми, люди, даємо окрас енергії. Це погано, це добре, а це супер класно. Так от, 3 часа – це для того, щоб у вас очі відкрилися, і ви включили всі свої рецептори і набралися енергії. Якщо у вас нема змоги 3 часа, 1,5 часа, і ви відчуєте ясність в голові, ваш зір відновиться, наскільки це можливо, і слух покращиться. А якщо ви ще і практикуєте при цьому, зробили собі масаж вух, так, зробили собі масаж під очима, так, очистили лімфу на лиці. Ці всі вправи допоміжні, вони допомагають з'єднатися з природою, яка нас створила, і ми її діти. І якщо ми довго сидимо в своїх будинках, ми відрізані від всього. А якщо ми ще і слухаємо все, в нас вливається інформація, яка нас губить, тоді так, природі важко буде нас відновити. Це треба буде ще постаратися. <laughs> І вам також. Займаємося і будьмо здоровими. Бажаю всім більше бути на природі, наповнюватися енергією і збавлятися від негатива, мати всередині баланс. Вдихнули і видихнули. Вдихнули щастя, а видихнули любов і баланс.